На брифінг до журналістів заступник генпрокурора прийшов у супроводі 10 чоловік. За словами Давіда Сакварелідзе, це співробітники двох нових підрозділів – Департаменту реформ та Генеральної інспекції. Відтепер одні повинні змінювати систему відповідно до європейських стандартів, а інші – шукати хабарників серед своїх колег.
Еще раз хотим обратиться к общественности, к бизнесу. Не ведитесь, пожалуйста, на вымогательство, не давайте взятки прокурорам, обращайтесь к нам напрямую. Мы обещаем, что сделаем все возможное, чтобы были конкретные примеры и дела, где будет уже видна наша конкретная политика и нулевая толерантность против коррупции в самой системе прокуратуры.
Давід Сакварелідзе зізнався, у реформі прокуратури в Україні буде використано й досвід Грузії.
Очищение происходило в двух этапах. Первое – это было системное очищение и структурное. Второе – это уже реагирование на конкретные коррупционные и должностные преступления. В результате у нас фактически прокуратура очистилась от всей коррупции, системной коррупции, имею в виду. Были определенные коррупционные факты, но у них были очень строгие реагирования. То есть мы наказывали, к сожалению, приходилось выявлять такие факты и наказывать своих же работников. Очень тяжело принимать такие решения.
Очолила Генеральну інспекцію прокурор із семирічним стажем Ірина Діденко. За словами начальника структури, покликаної розслідувати злочини працівників прокуратури, робота її підлеглих має дещо інші функції, ніж антикорупційне бюро.
Антикорупційне бюро – специфічний суб'єкт. В них мінімум це начальник управління обласного рівня. А ми по всіх працівниках прокуратури, їх зараз 18 тисяч. У нас більший об'єм, який ми можемо досліджувати, це всі повністю працівники прокуратури, а не виключно високопосадовці.
Загалом у Генеральній інспекції Генпрокуратури працюватиме 9 слідчих та 4 IT-спеціаліста, у департаменті реформ – 7 чоловік. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».